Доброго дня, любителі солодкої ягоди. Є багато способів розмноження винограду. Сьогодні я вам покажу розмноження чубуками в шкілці. Перед висаджуванням чубуків я розпушую ґрунт, вирівнюю його і роблю невеличку канавку.
Хай галоші такі смішні.
Тоді застеляю, поливаю, застеляю чорною плівкою і через плівку вставляю чубуки. Після чого ці чубуки регулярно кожного вечора поливаю. З часом вони дають корені і проростає виноград. Для того, щоб знати деякий сорт, я підписую і чіпляю бірки на початку і в кінці висадженого ряду даного сорту. Ось бачите, це сорт Молдова. Це я починаю його садити, вчепив етикетку і в кінці також вчеплю другу етикетку. І весь виноград, який знаходиться між цими етикетками, це буде один сорт. Етикетки я чіпляю з малярної стрічки. Вона дуже добре клеїться. На ній добре видно напис фломастером, і вона не боїться вологи. Довго зберігається. В кого дуже близько вода, мається на увазі до поверхні ґрунту, то можна насипати ґрунт вздовж лінії висадки вище від рівня горизонту. А от у мене навпаки, особливо тепер засуха, тому я зробив вздовж лінії висадки невеличку канавку під плівкою, щоб вода по плівці збігала до саджанців. І от як поливаю, бачите, вона залишається в канавці і поступово проникає в ґрунт, де знаходяться саджанці. Перед висадкою саджанців в шкілку необхідно їх підготувати. Я готував свої так. Обрізав нижню частину, подивився, чи зелений чубук.
Біля бруньки також осліпив нижню бруньку і поставив чубуки на 5 днів в розчин води з медом. Столова ложка меду на 3 літри води. Мед тут використовую як укорінювач, адже в ньому дуже багато поживних речовин. Він сприяє швидшій появі та кращому проростанню коренів. А ще один дуже важливий інгредієнт, який допомагає проростанню пагонів винограду, це мій внучок, який допомагає мені в роботі, як ви бачите, і розстеляти плівку, і поливати чубуки, і підгортати. Після мене втоптує. А це я пригортаю плівку землею, щоб її не зірвав вітер.
О, бродяка більша. О, тут більша бродяка.
При участі такого інгредієнта можуть прорости навіть іржаві цвяхи, не то що чубуки винограду. Хто не вірить, попробуйте в себе.
Ти хочеш наступаєш на воду? На воду.
Ось бачите, як жваво йде посадка. Конкретно притоптування плівки, щоб не зірвав вітер.
Я по фотку.
Так ми завершуємо посадку наших чубуків. На цьому всім дякую за увагу, що ви дивитеся наш канал. Запрошую нових глядачів, підписуйтеся, переглядайте, робіть зауваження, лайки. Може, в когось краще виходить, підказуйте. Ми будемо всім вдячні. До побачення.
Моє до побачення.